Збройні сили України успішно атакують на Мелітопольському та Бердянському напрямках і мають успіх протягом минулої доби. Це і про це повідомив представник Генштабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Якщо локальніше, мова про напрямки Новодарівка, Приютне, Макарівка, Рівнопіль та Новоданилівка, Роботино. Цей успіх частковий, але із закріпленням на досягнутих рубежах. Я розумію, що так зрозуміти складно, де локально наші сили просуваються, тому далі пропоную за допомогою онлайн-мапи подивитися, де ж ці ділянки, де мають успіх наші Збройні сили. І так, ми розпочинаємо з вами з Запорізького напрямку. Наш Генштаб говорить про те, що це вже названий такий собі Мелітопольський напрямок, тож про нього і будемо говорити. Ось є зміни протягом минулої доби, зокрема в районі П'ятихаток. Ми знаємо, що вчора офіційно вже повідомили про те, що наші сили просунулися тут і закріпилися саме в районі П'ятихаток. Тому ми бачимо, що ця зона блакитна біля цього села, вона побільшала. Є інформація також про те, що нібито окупанти намагалися контратакувати і назад відбити позиції в цьому селі, але безуспішно. Сьогодні, ось буквально нещодавно, я побачила в мережі, зокрема на російських пабліках, вони там повідомляють, що наші сили вже тиснуть і на Жереб'янку, це сусіднє село біля П'ятихаток. Ну, тому що ми розуміємо, для чого це потрібно. Я вам зараз поясню, тому що таким чином наші сили можуть вийти вже до Василівка. Як ви бачите, що Василівка – це собі такий транспортний вузол, від неї можна дійти до Енергодара, до Мелітополя, а також до Бердянська. Як ми знаємо, що через дороги, дорогами рухатися набагато швидше, ніж через якісь лісосмуги. Також є інформація про Оріхово. За останні кілька днів ми бачимо, що наші сили е, теж тут біля Новоданилівки вони просунулися і вони тримають курс саме, аби звільняти території біля доріг, аби е, далі просуватися. Бої там південніше Оріхово тривають, зазначають аналітики Deep State Map. Ну і, власне, також є інформація від російських джерел, що вони там собі якийсь мають, мають успіх біля Новоданилівки, але цю інформацію спростовують наші усі джерела. Це є неправдою. Натомість, дійсно, наш Генштаб повідомляв про те, що є просування саме у цьому напрямку, тобто від Новоданилівки до Роботино. Це вже є офіційна інформація від нашого Генштабу, а ми знаємо, що наш Генштаб повідомляє про просування вже в тих випадках, коли воно дійсно зафіксовано і наші сили, ймовірно, вже частково навіть закріпилися на цих ділянках фронту. Під час штурму та зачистки населеного пункту П'ятихатки із загону спеціального призначення «Браво Тім» Збройних сил України найбільше постраждав боєць з позивним «Ібрагім». Момент влучання танкового сто двадцятип'ятиміліметрового осколково-фугасного снаряду зафіксувала камера одного з бійців. Як повідомляли у соцмережах загону, воїн добу мужньо терпів біль та очікував евакуації. І так це відбувається завжди під час звільнення наших територій. Треба зрозуміти, що звільняючи село, наші сили не маршем проходять ним, усе дається потом та кров'ю. Тож далі фрагмент відео з визволення села на Запоріжжі П'ятихатки.
Гражданський! Давай! Вставай, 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 друже! Диви, рука, рука, акуратно його. Маша, вставай. Тут воно зачепився. Дай, дай броніка зніму. Давай бігом, треба вилізти. Забирай, забирай його!
Далі ми переходимо до сусідньої ділянки фронту, а саме на Бердянський напрямок. Там наші сили протягом минулого тижня мають, певно, що не, ледь не найбільше просування. І, власне, також говоримо про те, що сьогодні вже офіційно заявив Генштаб за просування і успіхи наших сил саме протягом минулої доби. А, зокрема, Новодарівка, Приютне. За таким напрямком ішли наші сили. І саме за таким напрямком, який я зараз вам демонструю, наші сили мають успіх і часткове закріплення. Ще одна ділянка фронту – це Макарівка, Рівнопіль. Так само Генштаб офіційно, буквально нещодавно підтвердив, що є просування, частковий успіх, а також часткове закріплення на цих ділянках фронту. Ну, я нагадаю, загалом за два тижні наші сили на Запорізькому, а також Бердянському напрямках звільнили вісім населених пунктів. Це ті п'ятихатки, про які ми з вами говорили, це Новодарівка, Левадне, Сторожеве, також Макарівка, Нескучне. Тобто ми бачимо, що просування іде інтенсивно, зазначалося, що це сім кілометрів і углиб, і також загалом, якщо фіксувати, скільки просунулися наші сили, це більше, ніж сто квадратних кілометрів. Але ворог сюди підтягує резерви. Для чого це робить? Для того, щоб наші сили не дійшли до їхньої першої лінії оборони, підтягує резерви, зокрема з Херсонщини, а перша лінія оборони у ворога іде від Волновахи, приблизно звідси до Василівки. Як ми знаємо, перша лінія оборони завжди укріплена найбільше, і тому якщо наші сили, коли наші сили її прорвуть, то далі в них просування буде ще більш інтенсивним. Як би не оборонявся ворог і навіть не намагався контратакувати українському війську, наші хлопці на провокації не ведуться, в лоб вони не штурмують, попередньо до цього не готуючись. Про що я? Ми неодноразово спостерігали під час інших контрнаступів, що перед ними дуже активно вибиваються саме оснащення противника в тилу. Нині ж відбувається так само. Аеророзвідники п'ятдесят п'ятої артбригади «Запорізька шість» зафільмували знищення ворожої САУ «Акація» і КАМАЗу із Б К поблизу селища Ключове, що якраз неподалік нещодавно звільнених силами оборони сіл.
Напередодні в інформаційному просторі активно обговорювали те, що сили оборони нібито зроблять паузу у контрнаступі. Наприклад, начальник розвідувального центру сил оборони Естонії, полковник Марго Гросберг, навіть деталізував, зазначив, що е, наступу Збройних сил України ми не побачимо найближчий тиждень. Ну, уже це неправда, уже наші сили просуваються, і це є підтверджено. І з подібними заявами не згодний військовий експерт Петро Черник. Він каже, ніякої паузи зараз дійсно немає. Нині триває розвідка боєм, бо філософія нашого наступу – це змусити відкрити ворога свої вогневі позиції, а найголовніше – зрозуміти логіку логістики противника, бо зараз важливо і вагомо відпрацювати по тилах ворога. Черник каже, у циклі сухої погоди будуть хороші новини, але треба набратися терпіння.
Та взагалі немає ніякої паузи. Як були і йдуть важкі бої в усіх точках лінії фронту. Ми показуємо результат. За останні тижні ми сягнули звільнення наших територій більше ста квадратних кілометрів. Це направду дуже багато, якщо розуміти, що практично з листопада місяця фронт перебував у точці завмирання, чи так званої вогневої рівноваги. Плюс не забуваємо, яка кількість рашистів винищується щодня. Сьогодні показники сягнули поза тисячу е, особового складу. Це дуже багато, це повноцінна батальйонна група, а найкращим зрізом є винищення їхньої артилерії. Якщо за всю війну брати усереднений показник по тижнях у межах п'ятдесяти п'яти гармат, то за останні два тижні винищено більше трьохсот одиниць. Ну, та це колосальна цифра, якщо усвідомлювати, що штатна бригада артилерійська ствольна – це сімдесят дві гармати, а за травень місяць п'ятсот п'ятдесят, чи навіть трошечки більше гармат. І такі самі показники стосуються і про і по протиповітряній обороні, по установках, і про і по автотехніці, і навіть по спеціальній техніці. Не кажучи вже про те, що за останні тижні ну майже до десятка доходить винищування гелікоптерів. То яка пауза відбувається? І знову ж таки, не забуваємо, інформаційно-психологічну операцію проти нас ніхто не скасовував. Навіть дуже грамотні західні аналітики можуть мати у своєму аналізі інформацію, котра закидається з боку нашого противника. Що, що, а витік інформації такий, як їм потрібний, вони вміють організовувати.
Далі переходимо до іншої ділянки фронту, а саме Авдіївського, Мар'їнського, Шахтарського напрямків. За допомогою онлайн-мапи Deep State розкажу і покажу вам, де там є зміни, де є просування, імовірне, наших сил, де атакує противник. Генштаб зазначає, що протягом минулої доби на саме Авдіївку була атака ворога. Ну а аналітики повідомляють про те, що Російська Федерація намагається прорвати нашу оборону між Кам'янкою та Крутою Балкою. Там ворог насправді має, має колосальну перевагу і в артилерії, і в танках, але, як ми бачимо, змін на карті тут не демонструється. Відповідно, будемо розуміти так, це що наші сили утримують ці позиції і надають ворогу просунутися. Генштаб так само зазначає про атаки ворога на Красногорівку, а також на Мар'їнку та Побєду. Ми розуміємо, що Мар'їнку ворог дуже активно атакує і в центрі міста, і з півночі, і з півдня. І на Шахтарському напрямку також ворог намагався проводити свої атаки, а саме на Новомихайлівку безуспішно. Тут він успіху ніякого не мав. Біля Бахмута українські прикордонники рознесли на друзки ворожий польовий склад із Б К. Це спільна робота аеророзвідників та мінометників. На додачу до складу відмінусували у противника ще й фортифікаційну споруду, а ще дві одиниці живої сили, яку вже такою назвати важко. Переходимо до наступної ділянки фронту, там, де теж тривають запеклі бої, а саме Бахмутський напрямок. Тут сьогодні наші аналітики змін не демонструють, натомість є коментарі, що там відбувається. Зміни були ось позавчора біля Оріхово-Василівки. Як ви бачите, там з'явилася блакитна зона і відповідно на цій ділянці фронту ворог імовірно відступив. Сьогодні наш Генштаб повідомляє, що була атака противника у напрямку Оріхово-Василівки. Контратакувати наші просування ворог намагається. Ну і Бахмутський демон вчора нас також порадував. Це телеграм-канал, який ведуть наші військові, про те, що є наше просування у Ягідному і так само в Оріхово-Василівці. І також вони там зазначають, що в Оріхово-Василівці нашим силам частково вдалося навіть закріпитися. І декілька опорників російських підрозділів в Зеленці поблизу залізничної дороги в напрямку Берхівки. Вони були там вибиті, але росіяни кидають туди все нові і нові резерви і намагаються також контратакувати.
У третій окремій штурмовій бригаді, яка теж воює на цьому напрямку, зазначається, що головні зараз задачі – це зробити так, щоб ворог не мав можливості утримувати свої позиції. І ці задачі наші військові виконують, зокрема, займають стратегічно важливі висоти навколо Бахмута. Деякі з них вже під контролем Збройних сил України, до деяких ще рухаються наші військові. І далі відразу переходимо на Луганський напрямок. Останні два дні ми говоримо про те, що ворог там намагається атакувати, хоча приблизно місяць, напевно, затишшя було на цій ділянці фронту. Ну і, власне, наш Генштаб повідомляє, що на Лиманському напрямку ворог атакував на Ямполівку, Торське, Григорівку і Спірне. Тобто ось таким широким фронтом, де ви бачите стрілочки і навіть південніше, ворог атакував, і наші сили ці атаки противника відбивали, але обстріли тут також є дуже сильними. Щодо Куп'янського напрямку, там ворог завдав авіаударів по населеному пункту Кислівка. І заступниця міністра оборони Ганна Маляр, вона пояснювала, що на ці напрямки, на Куп'янський і Лиманський, ворог підтягує свої резерви, зокрема десантно-штурмові підрозділи, хоче перехопити на цій ділянці фронту ініціативу. Багато тут обстрілів, тяжкі бої, але ми позиції свої не втрачаємо і за минулу добу жодної позиції на цій ділянці фронту ми не втратили.